Коли є багато негативу, хочеться знайти позитив. Твоя перша спроба, яку я бачила власними очима, було класне попадання на планку.
Ну, попадання попаданням, все-таки цей сезон для мене видався дуже важкий. Ми весь сезон з чимось боремося. Як не одне болить, то друге, ніяк нічого не складається. І взагалі, скажімо, попадання на чемпіонат світу для нас було таким трішки неочікуваним, адже ми по літньому сезону нормативу так же і не мали. Тому в мене задача насамперед стояла це отримати задоволення від цього старта, адже я розуміла, що боротися за якісь високі місця на даному етапі мені буде дуже важко. Я пострибала в задоволення, що вийшло, то вийшло.
Марина, але після Олімпійських ігор, коли ти пройшла кваліфікацію, все ж таки і перед собою певна планка стоїть десь вже вище. Наскільки тобі взагалі було складно в цьому сезоні, з психологічної точки зору?
Дуже складно було. Взагалі дуже важкий сезон. Я після такої для мене вдалої зими, адже в мене ніколи таких
So obviously different conditions out there. How did you find it out there? How did you feel you jumped?
It was really cold.
зим хороших не було.
It was windy.
Я сподівалася, що мій літній сезон взагалі, знаєте, як кажуть, як піде по маслу.
It was rainy. It was wet. I tried my best to stay warm, dry.
Ми просто вибігаємо те, що ми напрацювали вже зимою, і все буде ідеально.
But it was almost impossible. But everybody had to go through that, so that would never be my excuse.
А склалося все навпаки. Начебто і базу гарно зробили, але просто якось от в один період почало боліти те, те, ми те не допрацювали, те не доробили, і все береглись, береглись, береглись.
Obviously, I'm disappointed, but it's been a long season. It's been a tough season for me. It's a miracle that I'm here today.
І вийшло так, що ми прийшли до сезону, а ми не напрацьовані, ми не бігані, нічого не клеїться.
So I'm happy that I walked away healthy. But congrats to Lorraine, and this is not the end.
Якщо в олімпійський рік я заходила в сектор і, знаєте, воно само по собі йшло, і ти отримуєш задоволення від тренування цього, то цього року моє кожне тренування – це була боротьба з собою, боротьба з своєю
It's not the end for me, but I hope Lorraine goes there and get a medal and represent Great Britain to the best of her ability. And yeah, I'm looking forward.
Just a bit on the crowd as well.
головою.
Amazing reception there.
І зараз я не бачу сенсу засмучуватися, адже я засмучуюсь весь сезон.
Yes, amazing crowd. I expected it, but to be a part of it, it was amazing.
Наступні старти, які в тебе цього року ще плануються?
And I'm just thankful for them to support me.
Я думаю, що це останній старт. В нас залишились на довжині тільки достатньо великі старти, там челендж, Діамантова ліга.
And, it was a good experience. Obviously, I'm disappointed.
По такому сезону я не думаю, що мене кудись запросять, і я цьому не засмучусь.
That's great. Thank you very much for your time.
Я дуже виснажена. Я, певно, цього відпочинку чекаю так, як ніколи.
Негативний досвід теж досвід, тобто певні уроки винести.
Так, звичайно. Всього потрібно знайти позитив.